Друзі, всім привіт! На каналі Тропіки серед зими. Сьогодні вам покажемо, <clears throat> як наша зелень вже трошки посходила. В нас, бо це деякі ділянки були, що мали тиждень посадки, десять, десять днів. Ну, в кожній ділянці комірці інакші сорти. Оце, наприклад, десять днів після сходів, отак і покажемо вам, що тут робиться. Вже так досить непогано посходила редиска. Цей другий сорт, отакий круглий. Це вже, певно, днів п'ятнадцять. Отакий, так вже посходила. Теж досить непогано. Тут видно. Так рядками, як садили, так гарно. Взагалі, ну, майже все зійшло. Тобто одне в одне. От такі сходи. Непогані є. Ну, різні сорти ще по-різному і різна була висадка час. Так вже полили перший раз, ще не поливали того часу, сьогодні трошки з поливачки. Тут так само ще один сорт. Отак в загальному дивиться. Теж зійшов непогано. Непогано вже посходили. І тут ще такий, це ще я показував французький сніданок. Отут є. На тій ділянці. Видно, так само вже такі листи досить великі, от як взяти в руку. Декуди вже такі досить великі. Ще яких два тижні буде вже, певно, готова, як з таким темпом. У нас просто приморозки, кілька днів обіцяють. І трошки зелені. Той ж пустили салат. Це у нас є салат. І там є два види салату і трошки руколи. Ще хотів е, таку цікаву річ сказати. Е, таку цікаву річ, що як впливають от вода на смакові якості навіть зелені або помідорів. Вода дуже впливає. Бо ми брали з одного року з одного місця, тепер з другого воду. З колодязя тепер качаємо. І ну, смак став набагато солодший. Це той самий сорт. Солодший смак, такий свіжіший і солодший. Тобто вода, і так само по помідорах бачив, вода сильно впливає на смакові якості. От що би хто не казав. А вода звідки береться, вона так само дає от не той смак, та саме насіння, саме це і не той смак. Або це була дуже солодка така редиска. То іменно з тої води ті самі сорти, але на другий рік брали різ, ну, різну воду. З тої, що ми качаємо, така чуть не як яблука смак, досить солодкий. Також виставили редиску в парничку на дворі під в тунелі, то покажемо в наступному відео. Всім дякуємо за перегляди, за ваші підтримки, за лайки. Далі буде.